Доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. І у новому місяці травень. Подивіться, на дворі вже як спекотно. Я одягнулася геть по-літньому. І хочу вам показати, яка краса у мене квітне. Я дуже люблю, як квітне аквілегія. Такі ж вони гарні, ці дзвіночки, трошки в тіні. Ще доцвітають тюльпани. Пізні вони тримаються довго. Шикарні такі кущі. І збираються квітнути маки. Насіялись, я їх повибивала, звичайно. Спекотно, капуста опускає листочки. Потрібно, мабуть, уже вечором сьогодні підлити. Ну, а я йду сапати. Іду на ту ділянку. До 5 годин у мене є 3 години часу. Я думаю, що я постараюся зробити максимум роботи. Прийде Сережа з роботи і будемо висаджувати свою розсаду перців і баклажанів. Мене просили показати, що робить в цьому році наше ківі. Усі пагони, які наросли в минулому році, відпустили в цьому році уже нові пагінці і заклали квітконоси. Гарні коробочки, такі грубенькі пагінці. Якщо не буде буревію, граду, морозу, надіємося, що будемо з урожаєм. Буде квітнути, покажу. Важка доля селянина. Беру інструменти і прямую на іншу ділянку. Просапала я картоплю, навіть трошки підгорнула. І подивіться, які в нас уже тут є гості. І ви знаєте, їх немало, вони зустрічаються частенько. І даже спішать уже Розмножуватись. Будь ласка, погода сприяє. Так що за цими друзями треба дивитися і дивитися. Моркву, мабуть, ще я не буду полоти. Є прогалини у рядочках, розгорнула, там ще є в кільцях. Ну, почекаю до п'ятниці, до суботи. І так само з бурячком. Він зійшов, але ще дуже маленький. Хай чуть-чуть поросте. І берусь я до такої ювелірної роботи, до цієї своєї цибульки. Як просапаю цибулю і чосник, чоловік йде спати спокійно. Йому такий безпорядок не дає спокою. Він постійно бере сапу і йде сапати. Свою роботу залишає. На сьогодні моє сапання закінчилось. Сережа довольний буде, часник я йому прополола. І цибулі просапала, картоплю просапала. Лишилося дрібні грядочки. Сіянка, морква, буряк. Можу в п'ятницю дуже рано, трошки сухий верхній шар ґрунту. Підсіяла ще спаржеву квасолю і йду висаджувати уже розсаду. Потрібно кропити абрикоси, моніліоз не відступив. І цей же грибок буде розповсюджуватися на інші дерева. Готую до висадки свої баклажани. Вони вже страждають, бачу, в деяких стаканах нижні листочки пожовтіли, але колорадські жуки уже по ділянці шастають. Тому перед висадкою я їх обов'язково зараз оброблю. У мене сьогодні енжіо. Я розбавлю десь пів кубіка на літр води. По нормі йде 3,6 на 10 літрів води, це 0,36 на літр, но я дам пів кубіка, може 0,4.
А якщо я купляю розсаду, це було вже дуже давно, але метод перевірений. Я інсектицид розвожу у воді і поміщаю корінням розсаду десь на годинки 2-3. І це більш дієві, як покропити. Ну, сьогодні я буду свої кропити. Корінь суперовий. Трошки рослинки переросли, але ми їх порятуємо. Посадкові ями заправили перегноєм. У нас компост, трошки там перемішаний з гноєм, перегнивший. І вже лиш будемо підживлювати. Це я висаджую магно. У мене там крусадер, геркулес я висадила. Ще Яніка Амі Раєн, Ротунда, Каптур. В цьому році я зробила дослідну ділянку з перців. І баклажани, покажи, я висадила, переросли трохи. На другий рік буду знати. Я не надіялася, що будуть такі сонячні дні. Похвалити себе я сьогодні не можу. Хіба в одному, що я гарно попрацювала. Рослинки у мене потягнулися. Ну, не зовсім я в цьому винна, а винна погода. Було багато сонячних днів. Це дуже добре, але я на це не надіялася і тому не створила я умови йому такі, як треба. Але я думаю, що це не дуже сильно вплине на урожай. Висадили баклажани і перці. Сережа зараз заливає, і я пройдусь, загорну ями добре, підсапну їх, підгорну, щоб не попадали, і будемо надіятися, що вони будуть уже мати куди пускати коріння і будуть рости.
Ну що, на цьому, мабуть, я буду вам казати до побачення. До зустрічі в наступному відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Усім до зустрічі, мирної тихої ночі. Зустрінемося у наступному відео. Завтра печемо паски.